Вашій увазі онлайн-магазин Fama представляє букет ручної роботи з холодної порцеляни Brightly від Flora Moderling. Декоративний букет квітів – це оригінальне дизайнерське рішення, яке стане чудовим подарунком для жінки. Витвір флористичного мистецтва гармонійно доповнить інтер'єр вітальні, спальні або робочого простору. Букет повторює барвисті проліски ніжних кольорів, вручну виготовлені українською майстринею. Гармонійне поєднання білого, зеленого, блакитного та фіолетового кольорів надає життєдайної енергії для здійснення мрій та надихає на нові креативні рішення, сповна передає атмосферу весни. Завдяки довговічному та якісному матеріалу декоративний букет тішитиме власницю впродовж тривалого проміжку часу. Даруйте позитивні емоції близьким людям разом з ексклюзивним презентом від Fama.